Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Шановна Жовтоводська громада, тринадцятого лютого цього року унаслідок хвороби зупинилося серце сорокатрирічного захисника, який захищав Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Картель Євген Борисович. Він народився третього серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у місті Жовті Води. Закінчив середню загальноосвітню школу номер п'ять, спеціальність монтажника радіоелектронної апаратури та приладів здобув у В П У номер сімдесят. Далі була строкова військова служба на морському тральщику «Жовті води» У триста десять. Працював в установах та організаціях нашого міста охоронником. У дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем захищати Україну. Брав участь у боях на Іловайській, на Дебальцево та на Вуглегірській. У дві тисячі шістнадцятому році демобілізувався та переїхав до міста Дніпро. Там отримав, отримав серйозну черепно-мозкову травму і як наслідок другу групу інвалідності. Через стан здоров'я Євген повертається до рідного для нього міста Жовті Води і вже вдома проходить наступні етапи лікування та реабілітацію. На жаль, із кожним роком йому ставало все гірше і гірше, і тринадцятого лютого цього року його серце перестало битися. Рідні захисника розповідають, він мав сильний характер, ніколи не скаржився на негаразди життя, мовчки виносив увесь біль, був веселим та товариським. У нього залишилися батьки Валентина Іванівна та Борис Григорович. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибоке співчуття батькам, рідним та близьким. Вічна пам'ять та слава герою! Прошу вшанувати пам'ять Картель Євгена Борисовича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Дорогі брати і сестри, війна знову приносить нам втрати, втрати молодих людей, яким би тільки було будувати Подальше майбутнє життя нашої неньки України. Але, на жаль, ми втрачаємо тих, хто став на захист нашої батьківщини. Втрачаємо тих, хто став стіною і дає можливість нам бути отут під мирним небом, жити і працювати на своїй власній землі і бути вільними людьми. І тому ми сьогодні проважаємо в останню дорогу нашого героя, який віддав своє життя заради нас з вами. Віддав те, що найдорожче є в людині, бо немає більшого любові на ту, хто душу покладе свою за друзів своїх. І ми сьогодні проважаємо цього героя в останню путь, підходячи прощатись, скажімо йому, дякуємо, що став на захист нашої батьківщини, за те, що не пошкодував свого здоров'я, свого часу і свого життя. А в свою чергу просімо і молімось до Господа, і допомагаємо всім нашим хлопцям, які сьогодні стоять на передовій і захищають нас надалі. Молімо, щоб кожен з них повернувся живим додому, щоб Пресвята Богородиця покрила і своїм чесним животворящим омофором, а Господь дав сили разом з небесним воїнством вистояти в боротьбі проти злого ворога, який нещодавно називав нас своїми браттями, називав нас своїми братями-слав'янами, що ми ніколи не піднімемо руку на вас. Хай Господь тим, хто відійшов у вічність, дарує Царство Небесне і вічний спокій. Слава Україні!
Сьогодні, добродії, ми проводжаємо в останній путь з нашої землі у вічність величну людину, неймовірного чоловіка. Те, що він пройшов і побачив, нам у вісні нам не снилося, те, що цей, цей, цей чоловік пройшов. чотирнадцятий рік. Надскладна ситуація. Йшли тоді добровольці з Майдану, і він пішов добровольцем, оцей Женя.
У мене сусід розказував, як вони вибиралися від Іловайська. Це страшна історія. Дали зелений коридор негідники. І наших хлопців там, там загинуло чотириста з гаком. Розстріляли всіх. Офіцер своїм хлопцям, їх десять чоловік було. Не вірте йому, не вірте, не довіряйте цим негідникам. І ці хлопці по полях за цим офіцером, слава Богу. Літо, спека. Вони вибиралися неділю, повзли через поля, через соняшник. Боже мій, це страхіття, як він розказує. Женя Бог милував. Але він настільки проникся оцим ситуацією сьогоднішнього дня і війни. Він приходив кожного разу, він приходив проводжати наших хлопців, які загинули на війні. Я не знав, що він, що він помер. Останні рази він, мабуть, я не знаю, два рази вже хворів, йому не було можливості прийти. Нема чоловіка, нема. І вчора я дивлюся, бувають, я фамілію навіть його не, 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 не міг прив'язатися. Сьогодні приходжу. Це Женя, з яким ми зустрічалися, я тиснув не один раз, дякував йому. Така історія в нашому житті була. Тому ми дякуємо оцьому Жені, батькові, матері, батько хворий, що є у нас серед нас отакі люди, для яких дійсно Україна – це понад усе. Нас небагато, але ви, люди, я дивлюсь на вас, мені просто я знаю, що по-іншому не може бути. Хлопцям там важко, але буде вас декілька людей, і все одно буде віра зоставатися, що ми все рівно вистоїмо завдяки отаким хлопцям. Сумно, що хтось цього не помічає. шістнадцятий рік закінчився, де він демобілізувався. Вісім років пройшло. Дай Боже, не відокремлювати, що неділю назад загинули, чи вісім. Отоді вони вирішували долю нашої країни. Дякуємо оцьому чоловікові. Це велетень, це велетень, симпатичний, красивий. Все склалося в його житті по-другому. Але як у багатьох, за тих негідників, які там придумали собі, отака біда і лихо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Оце ті хлопці розуміють це поняття в прямому сенсі цього слова. Україна!
Понад усе!
Завдяки їм, що ми живемо, ходимо, дихаємо, вирощуємо, мабуть, внуків, дітей своїх. Завдяки їм ми живемо. Герої!
Не вмирай!
Герої!
Не вмирай!
Холодно, але я дякую, що ви приходите вшанувати пам'ять отаким людям.